Друзі, всім привіт! Маю для вас хорошу пропозицію, а саме автомобіль на продаж KIA Optima 2018 року випуску. Що саме за автомобіль, що в йому є цікавого, зараз ми з вами оглянемо. Тисніть лайк цьому відео і погнали дивитися. Перед вами автомобіль KIA Optima, який є в продажі. Це 18-й рік випуску. Під капотом 1,7 CRDI на 140 коней, автоматична коробка 7-ступенева, пробіг оригінальний 190 тисяч. І ціна цього автомобіля 59 900 злотих на старт. Ну, відповідно, ще буде якийсь торг. Автомобіль є в жирненькій комплектації GT-Line на оригінальних легкосплавних дисках, хром-пакет, безключовий доступ на передніх дверках, оптика LED для денної їзди, біксенон, датчик фронтального зіткнення. Автомобіль також втримується в пас руху, омивач фар. До речі, маю сьогодні з собою товщиноміра і обійдемо його, глянемо, що по фарбі. Дивимося, що у нас є по комплектації цікаво. Це повний електропакет. Друзі, цим автомобілем я зараз їжджу, вже на ньому проїхав 2000 км, тому автомобіль є перевірений часом. Музика Harman Kardon, пам'ять сидінь на два водія. Сидіння є шкіряні, водійське є електричне, поясничний валик, кермо GT-Line. Пробіг 191 454 км, є підтверджений, шкіряний підлокітничок, до речі, дуже великий. Автомобіль допомагає паркуватися, система Auto Hold, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, система Start-Stop Drive Mode, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа, стеля в автомобілі темна. Друзі, автомобіль є дійсно збережений, що зовні, що зсередини. А позаду то взагалі. Позаду також є присутній підлокотничок, розеточки на 12. Це заважає ось так. Кришечка з електроприводом. І, друзі, ось як виглядає все в багажничку.
Взагалі заявлено, що автомобіль є повністю безвипадковий, але як і насправді зараз ми дізнаємося. Камера заднього виду, передні, задні, парктроніки 360. Тому, друзі, думаю, що варіант гідний уваги і можна собі його розглядати до покупки. Хто там шукає собі свіжий автомобіль, щоб був недорогий. Тому, друзі, ось такі варіанти. Зараз беру товщиноміра і обходимо, дивимося, чи було щось тут фарбоване. Дивимось товщиноміром, що нам товщиномір підскаже. 94 дах, 116, 99, 113, 97. Давайте з крила, 81, 87, 119, 109, 109, 88, 88, 89, 100, 95, 80, 103, 89, 99, 119, 112, 112, 88, 82, 107, 93, 93 і 103. Як ми бачимо, що весь автомобіль у нас є ціленький в рідній фарбі. До речі, ще лобове вікно навіть збережене є оригінальне. І дивимось по правій стороні також. Ну що, друзі, автомобіль є повністю в рідній фарбі. Не битий, не фарбований, в гарній комплектації. Коротше, так як ви все любите. Друзі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Тому звертайтеся. Можемо провести для вас детальніший огляд, тобто детальніше оглянути проємчики товщиноміром, під капотом все детально. Тобто там на який відсоток з'їжджено гальмівна система, більш по колесах, комп'ютера підключити, зробити повноцінний тест-драйв, поїхати на СТО, оглянути його знизу. Можемо для вас зробити це все. Тому, друзі, звертайтеся і будемо про все домовлятися.
Взагалі автомобіль їздить приємно. До речі, доволі він великий в салоні, місця в йому є валом. Хто їздив на Kia Optima, той знає, що цей автомобіль не є маленький. До речі, загорілась помилка, що потрібно перевірити колеса, тиск колес. Тому, друзі, ось так. Коробка працює ідеально, по ходовій взагалі нічого не стукає, не гримить, підшипнички ніякі не гудять, керується автомобіль доволі непогано. Ну і ці двигуни доволі є такі економні, витривалі і економні. Та якщо вас зацікавив цей варіант, звертайтеся, як я наголошував, що мої контакти в описі відео та у першому коментарі, і про все будемо домовлятися. Можете стати власником ви цього автомобіля. Якщо сподобався автомобіль, сподобалось відео, натисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого і до побачення!